Вітаю вас, діти! І запрошую сьогодні знову відправитись на ферму, де ми познайомимось із свійськими птахами, яких ще називають домашні. Але для початку давайте пригадаємо, як вони називаються.
Курка, півень, качка, гусак, індик. Діти, індик, гусак, півень, качка, курка – це все домашні або свійські птахи. А називаються вони так, тому що вони живуть поруч з людьми, і люди за ними доглядають, а вони приносять людям користь.
Домашні або свійські птахи хочуть вас познайомити зі своїми малятами.
Мама курка, тато півень, а дитинча у них називається курча. Наступна пташина сімейка. Мама гуска, тато гусак, а дитинча називається гусеня. Далі у нас качки. Мама качка, тато качур, дитинча називається каченя. Далі ми на фермі зустрічаємо індиків. Мама індичка, тато індик, дитинча називається індича. Запам'ятали? Молодці!
А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Один багато». Спробуємо?
Одна курка, а багато курей. Запам'ятали? Одна курка, багато курей. Один півень, багато півнів.
Далі одна качка, багато качок. Один гусак, багато гусей. Далі дивимось: один індик, багато індиків. Так. Тепер дитинчата. Одне курча, багато курчат. Одне каченя. А багато як буде? Каченят. Одне гусеня, багато гусенят.
Діти, ми з вами пригадали домашніх або свійських птахів, а зараз пропоную вивчити про них вірш.
Індик, індичка, індичата, гусак і гуска, і гусенята, і качур, качка, каченята, і півень, курка і курчата – це свійські птахи біля хати. Молодці!
Діти, ми будемо з нетерпінням чекати відео з вашими віршами про свійських птахів. До побачення, до нових зустрічей!